Такий фестиваль для Олевська має виключне значення, переконують і організатори, і гості, адже для невеликого містечка це черговий шанс налагодити співпрацю із польськими партнерами. Так, завдяки йому вже підписано договір про співпрацю із містом Тошке. Та не забувають у Олевську і про культурну складову свята.
Такий день, як сьогодні, дуже важливий для того, щоб показати, що поляки тут живуть, що ця земля є багатонаціональна і що тут є люди, які не забувають своїх батьківщини, своїх предків, можна так сказати.
Такої ж думки і місцева влада. Голова Олевської райдержадміністрації вдячний польським партнерам за підтримку нашої країни на шляху реформ.
Відносини між народами України і Польщі завжди були, розвивалися і існують. На сьогоднішній день, якщо ми беремо новітню історію, хотів би насамперед подякувати пане консулу президента, уряд держави вашої, весь польський народ за підтримку українського народу у прагненні до незалежності, відновлення незалежності, до нашого суверенітету, до виконання всіх реформ, котрі ми поставили перед собою.
На сцену цього року піднялось багато колективів із різних куточків області. Всі вони не залишили глядача байдужими. Варто зазначити, що цього року фестиваль присвятили відомому польському політику Ігнацію Яну Падеревському.
Це людина, яка пов'язана з Житомиром, Житомирською областю, і ми маємо дуже велику шану з того, що ця людина приїжджала і є нашим житомирянином був.